І до чого ще закликає слово нас? Каже, а роблячи добре, не знуджуємося. Тобто можна виснажитися, роблячи добре діло, виходить. Але ми маємо того, хто нам дає силу. Це Господь. Це молитва до Нього, яка допомагає нам, щоб ми мали силу робити до, до тих пір ці добрі діла, скільки нам відміряно бути тут на цій землі, нашого життя. Бо хто сіє для власного тіла свого, то й від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, то й від духа пожне життя вічне. І до чого ще закликає слово нас? Каже, а роблячи добре, не знуджуємося. Тобто можна виснажитися, роблячи добре діло, виходить. Але ми маємо того, хто нам дає силу. Це Господь. Це молитва до Нього, яка допомагає нам, щоб ми мали силу робити до, до, до тих пір ці добрі діла, скільки нам відміряно бути тут на цій землі, нашого життя. Бо хто сіє для власного тіла свого, то й від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, то й від духа пожне життя вічне.